Друзі, всім привіт! Майже зібрав черговий електричний тігель на 50 кг свинцю. Минулого разу ми збирали тігель для мого брата. Трошки врахували недоліки того тігеля. І ось на виході вже аналогічний, трошки кращий, вже інший тигель. Колба в тігелі така ж сама, як і була минулого разу, з нержавіючої сталі. Значить, встановили два тена. Це вже тени керамічні. Також один тен іде 1,5 кВт, інший 1 кВт. Загальна потужність повинна бути 2,5 кВт. Цього разу поставили бермовські ось такі релюхи. Вони трошки краще, ніби тих, що ми ставили минулого разу. Майже вдвічі дорожче, правда. Але спробуємо попрацювати на них. Контролер той же самий, теж фірми Brem, Rex C100, Berm. Ці контролери більш-менш стабільно працюють, тому останнім часом намагаюсь замовляти такі контролери. Також не завжди вони є. Стараюсь брати в одного постачальника, щоб не було зайвих нюансів. Ну, ось така. Ще більший вийшов, ніж попередній. Такий ж самий кранік. Потестували ми свій саморобний кран пробковий. Вже на тому попередньому тігелі вже відлили біля 2 тонн свинцю. Тому працює. Працює ось така. Ось такий получився апарат. Замовив вже панелі, бо річ не серійна, тому доводиться постійно замовляти вже по місцю робити креслення, замовляти панелі. Буде сюди панель зверху, так углова заходити, на низ буде короб. І ось сюди отражайку також поставимо з нержавіючої сталі.
Ну, ось такий обзорчик у нас сьогодні. Тігель збирали, планували для себе, але постійні клієнти, котрі брали у нас серійні тігеля, просять, щоб цей тігель віддали вже їм. Ми його ще не встигли зібрати, вони вже його забронювали. Ну, не знаю, заберуть чи не заберуть. Не заберуть, то будемо працювати самі на ньому. Тігеля дуже якісні. Колба, виходить, з нержавіючої сталі, каркас тільки з профільної труби. Ну і все інше, панелі, все також з нержавіючої сталі. Ну, якось отак. Далі буде. Всім пока.